Ford Transit 2008 рік. Пленка наклеєна була, злізла. Треба знімати ще буде теж. Видно, що вона обгоріла. То зніметься теж в загальному. Машинка дуже якби доглянута. 2.2 чи що там, дизель. Що вона до нас приїхала? Заходимо сюди, бачимо, тут стоїть пускозарядне. Заведена і горить отакий значочок. Акумулятор. І зараз, якщо ми підключимо тестер, можемо на бистро це попробувати зробити, то ніякого заряду ми тут не побачимо. Так. Ой, зараз, якщо одною рукою ще вийде у мене так. Ні, не вийде. Десь треба за. Отак, може так. В общем, 12,7. Це я чуть підзарядив його. В общем, падає. Зарядки нема. Тут, кстати, два оригінальних акумулятора стоїть. Перший раз таку систему бачу. Тут воно і вебасто в нього, що хоче. Напічканий, панелька така. Тільки з Германії пригнали, купили, коротше, тільки треба поміняти генератор. Першим ділом нам треба зняти ремішок, тому що генератор ми тут бачимо. Є в нас отакий чудо-натяжний ролик. Так? Туди вставляється квадрат, потім вставляється спецключ. Або як, ну, спецключ я вам зараз свій не покажу, бо я його вставив і зараз він, в принципі, тримається. Якщо я достану, то він тіче так, що вже буде мені теж караул. Я вам покажу його в кінці. Але якщо у вас немає спецключа, на подобному транзиті робив я приблизно таку саму роботу. Вставляєте монтажку приблизно отак, впираєтесь туди, тільки берете не таку коротку, а довшу. І він благополучно у вас буде віджиматися і, в принципі, ремішок можна скинути. Тепер спускаємося під машину, нам треба добратися до генератора, але добратися до підключення. Відкручуємо два хомутика, знімаємо патрубок, і отут ми можемо вже побачити, що в нас є генератор. Є у нас така ось фішечка, яку треба нажати і зняти. І є в нас друга клема, з якої треба зняти ковпачок. І там, скоріше всього, що гаєчка на 13 відкрутити. Але перед цим треба відключити повністю акумулятор. Тому що це сталий плюс. Фішечка благополучно знялась, але, на жаль, щось відламалося. Ну, защёлка відламалася. Клема не окислена, все нормально. В принципі, з цієї сторони теж нормально. Тут трохи щось таке, якби.
Але в загальному все добре. Далі приступаємо, відкручуємо цих три болта. Раз, два, три. Наскільки там? Чи на то? На 13, наверно, на 13. А ну-ка зараз. Пробуємо накинути. Головочка на 13 надівається, тільки треба більший ключ. Цим бортком не потягнеш. І, в принципі, витягуємо його. Проблема возникла тільки з третім болтом. Він напротив цього шланга і, виходить, треба. У загальному було б добре його зняти, але треба тоді гідроусилитель розгерметизувати. Час потече, все помий, все потім мий, купляй масло. В общем, якось так я натягнув з трудом, і воно все-таки вийшло зірвати. І зараз знімаю вже цей третій болт. Всі болтики відкручені, пробую достати. Я думаю, що повинна получитися в мене. Правда, одною рукою незручно, але я також зараз його візьму. І. Ну ладно, треба дві руки. В общем, на подобному транзиті робив, то виходить сюди без проблем. Хіба може цей сигнал буде мішати? Ну, відкручу, якщо що. Зняв я його, значить, він тут стоїть з розборочки. Хтось писав транзит 600, а що 600, не знаю. Ушкоджений sprzęgło, це по-польськи. Типа ушкоджена ця муфта, але ця муфта не пошкоджена, працює. Зарядки немає. Помічено, щоб не розбирали. Добре, купили новий. Новий має отакий ось номер. Так, і стоїть 776 доларів. Множте на 11, буде в гривнях, діліть на 4, буде в доларах. Так. Повністю ідентичний, має такі самі фішки, підключення, кріплення. Має паспорт, інструкція чи не інструкція навантажень. Ну, що, нов'йо є нов'йо. Ставимо нове і я думаю, буде порядок. По вольтажам амперажу, значить, 12 вольт 150 ампер. Ну, нормальний такий, коротше, я б сказав, да? 150 ампер. Поставив я, підключив, завів якби всі ролики. Хотів би показати цей мій ключ. Дивіться, так він виглядає десь. Давайте його ось тут. Ось так. Це обичний. Ну що ти ще не фокусуєш? Обичний урваний кусочок якби квадрата, приварений приблизно під таким углом, з таким іменно сміщенням. Тільки з таким сміщенням треба варити, бо по-другому там нічого не дасть. Оце іменно той угол, яким треба зварити. І воно, виходить, що ним можна відвести ролик. Так, накинув обидві клеми. Ще не пробував, пробую разом з вами. Так. Заведеться чи ні? Ждемо свічі накала.
Потухла. Лампочка потухла. Скоріш за все, що заряджаємо. Так, що включаємо на прозвонку. Не на прозвонку, а на. Так. 13,97, 14. Отлично. Все заряджається. Тепер нас інтересує той другий. Так само. Отлично, обидва заряджаються. Добре, тепер можна надівати той патрубок, все, що не зняв, все, що ще не донадів. Так, ну що, подоскладав, все, що збирав, все, що розібрав, всі воздуховоди. Все абсолютно хорошо. Машинка працює. Все крутиться. Ну і цей воздуховод теж знімав, бо тут ось за один болтик і тут, якщо у вас ще сохранився до цих пір, тут збереглося. Ремні думав нові поставити, навіть купив, але бачу, що стоять теж нові. І оце він временами починає все тако шарпати. Не знаю. Але приїхав зараз на генератор, з цим не було задач боротися.